Леді та джентльмени, Ваші облиски для Леді Рейвен. Швидше, бігом, тату. Стій, чекай, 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 Я ж зав'яжу. ти зв'яжу. Ану, не придурюйся, це серйозно. Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут. Ми зайшли. Леді рейвен. Місцеві спад, тату, дякую. Дякую, цей день. Найкращий в моєму житті. обіцяю куди найти. Купер. Тень. Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається. Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгуляє і рупає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт. Це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Вибач, Вибачте, що сказав? Приготуйтеся до нової історії. Зі світу Емнайта Шямаланка. Ваша донька не забуде цей день западня. Оце круть, скажи. <ріпи> <ріпи> У серпні режисер М.